Японська мудрість завжди мала особливе місце у світі, і її популярність залишається незмінною навіть сьогодні. Це пояснюється багатою культурою японського народу, його філософськими поглядами та глибокими духовними традиціями. Люди в Японії живуть у гармонії з собою, природою та оточуючими, що викликає захоплення. Японська культура навчає долати труднощі, знаходити радість у простих речах і зберігати внутрішній спокій. У цьому відео ви відкриєте для себе унікальні принципи японської мудрості, де гармонія, взаємна повага і мінімалізм стають ключами до подолання життєвих труднощів і створення справжнього щастя. Ідея співіснування є центральною в японському суспільстві. Величезна повага до старшого покоління сприяє гармонії в стосунках і взаєморозумінню. Японські родини живуть у злагоді, підтримуючи один одного, що робить суспільство здоровішим і щасливішим. Ми впевнені, що ця мудрість здатна надихнути і нас на особистісний розвиток і полегшити наше щоденне життя. Ось кілька важливих порад, заснованих на японській мудрості. Перша порада. Щастя у дрібницях. Робіть усе можливе, але не намагайтеся контролювати все навколо. Японці вірять, що потрібно докладати максимальних зусиль, а решту довіряти долі. Це вчить нас фокусуватися на тому, що ми можемо змінити, а не витрачати енергію на те, що не підвладне нашій волі. Друга порада. Сила слова. Одне добре слово може зігріти на 3 зимові місяці. Ввічливість і повага – це основи японської культури. Вони проявляються не тільки в особистих стосунках, але й у суспільному житті. Навіть у натовпі японці підтримують порядок і не порушують особистий простір інших людей. Третя порада – не хвилюйтесь через неминуче. Якщо проблема має рішення, не варто турбуватися, а якщо ні, тим більше. Ця мудрість вчить нас приймати речі такими, якими вони є, і зосереджуватись на тому, що ми можемо зробити тут і зараз. Четверта порада. Відпускайте старе. Не тримайтеся за те, що вже втратило свою цінність. У житті постійно відбуваються зміни, і щоб рости, потрібно відпускати відносини чи ідеї, які більше не працюють. П'ята порада. Відповідальність за дії. Японці славляться своєю дисципліною та відповідальністю. Це проявляється у всьому, від повсякденних справ до роботи. Вони практикують шисаканко, коли озвучують кожен крок у процесі, щоб уникнути помилок. Це вчить нас уважності до деталей. Шоста порада. Дійте своєчасно. Для всього є свій час. Важливо приймати рішення усвідомлено й вчасно, щоб уникати марних хвилювань. Сьома порада. Позитивне мислення.
Удача любить тих, хто сміється. Позитивні емоції та веселощі створюють сприятливу атмосферу для нових можливостей. Восьма порада. Шукайте гармонію у всьому. Японська культура цінує гармонію у відносинах і навколишньому середовищі. Вони знаходять красу в простоті, що відображається в таких мистецтвах, як ікебана та поезія танка. Дев'ята порада. Кайдзен – щоденні покращення. Принцип кайдзен говорить про те, що маленькі щоденні кроки приводять до великих змін. Присвячуйте хоча б хвилину на день тому, що хочете вдосконалити. Десята порада. Ефективне використання ресурсів. Японці вміють отримувати максимум з мінімуму. Маленькі будинки між великими будівлями – яскравий приклад того, як можна створити комфорт у найменших просторах. 11-та порада. Турбота про тих, хто слабший, є одним з головних аспектів японської культури. Прикладом цього є неко-кафе – спеціальні заклади, де люди мають можливість провести час із котами. Це не просто затишне місце для відпочинку, а й спосіб привернути увагу до проблеми бездомних тварин. В Японії турбота про слабших є життєвою цінністю, яка відображає повагу до всіх живих істот. Через такі маленькі, але значущі дії японці підтримують ідею взаємної допомоги і співпереживання. 12-та порада. Збалансоване харчування – одна з основ здорового та довгого життя японців. Японська кухня багата на свіжі морепродукти, овочі, фрукти, а також натуральні продукти, що підтримують здоров'я на довгі роки. Цей раціон, який поєднує мінімальну кількість оброблених продуктів, дає можливість залишатися активними та енергійними впродовж усього життя. Секрет довголіття японців полягає у гармонійному поєднанні правильного харчування, фізичної активності та позитивного ставлення до життя. 13-та порада. Розслабляйтеся, щоб уникнути стресу. Ханамі – це японська традиція милування цвітінням сакури, яка нагадує про важливість насолоджуватися моментами життя та красою навколо нас. Це допомагає уникати накопичення стресу і нагадує нам, що важливо зупинятися і цінувати прості радощі. Японська мудрість не прагне змінити вас. Вона лише показує, як можна жити в гармонії зі світом, залишаючись доброзичливими, скромними та відкритими до нових можливостей. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал, натиснути лайк і залишити коментар. Ваші відгуки надихають нас створювати ще більше корисного і цікавого контенту для вас.